Дрони знову атакували загарбників. Залізні пташки налетіли на залізничну станцію «Лиски» у Воронезькій області. Натомість партизани руху АТЕШ вдарили по логістиці ворога на тимчасово окупованій території Луганщини. Паралельно у Москві масштабна пожежа. Що палає, яка причина та усі деталі вже за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Москва у вогні. У самому серці ворога, російській столиці, в ніч на 17 серпня спалахнула масштабна пожежа біля станції Щербинка. За попередніми даними ворожих телеграм-каналів, горіли склади, кафе та пекарня, а полум'я перекинулося і на сусідні будівлі. Площа займання склала приблизно 600 квадратних метрів, зазначили у оперативних службах противника. На місці кілька підрозділів пожежної охорони намагались загасити пожежу. Очевидці повідомляють про сильне задимлення та густий дим у районі займання. Яка причина інциденту, наразі з'ясовують. Противник не виключає версію із підпалом. Крім того, перевіряють дані про можливих постраждалих. Ворожі телеграм-канали зазначають, що спалахнуло у букмекерській конторі та складських приміщеннях. Там могли перебувати люди. Рятувальники намагаються не допустити того, аби полум'я поширилось на будинки та важливі об'єкти інфраструктури. Та не лише у Москві було тривожно. У ніч на 17 серпня безпілотники атакували залізничну станцію «Лиски» у Воронезькій області. Це один із найбільших вузлів південно-східної залізниці Росії. Про атаку саме на цей об'єкт повідомили місцеві мешканці, пише російська «Астра». Наліт визнала і місцева влада. Губернатор регіону Олександр Гусєв видав, нібито це уламки дрона пошкодили лінію електропередач на станції, через що відбулась затримка руху деяких потягів. За словами чиновника, у одному з муніципалітетів Воронезької області поранення начебто отримав монтажник колії залізничної станції. Також спалахнули магазин і речовий ринок. У ще одному муніципалітеті загорілася газова труба. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко наголосив, що після удару пішли затримки потягів. Системне вибивання залізничної інфраструктури ворога продовжується, пише він. Російське Міноборони у звичній манері заявило про нібито знищення 46 безпілотників за ніч. Найбільше начебто над Білгородською та Нижегородською областями. Напередодні 16 серпня невідомі дрони вдарили по підстанції в місті Ракитне Білгородської області. Про це писав Ексіл Нова Плюс. Паралельно діють партизани. Рух АТЕШ повідомив, що його агенти вивели з ладу релейний шкаф на одній із ділянок залізниці на тимчасово окупованій території Луганщини. Це спричинило перебої у русі поїздів. Як наслідок – затримки із доставкою вантажів. Цей відрізок залізниці окупанти використовують, аби перевозити техніку, боєприпаси, особовий склад та пальне з Ростовської області на північ Луганщини. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.